Знайома така хороша знайома вже ви.
Знайомо, дуже гарно. Добре, дуже приємно.
Мене звати Зоряна. Я взагалі сама не приймаю ще препарат, хоча дуже хочу попробувати продукт, перепрошую, так.
Продукт.
У мене дитина з 2,5 років хворіла бронхіальною астмою, постійні обструкції, бронхіти. Ну, коротше, в садик майже не ходили, в школу також, ніякого життя, можна так сказати. Нам вже все вже казали, треба було асітерапію, там вже уколи дуже дорогі на багато років лікування, ну, нічого не допомагало, вже інгаляції, гормони вже перестали допомагати. Ну, ми сиділи на гормонах взагалі без перестанку, вже і лікарні, і капельниці, вже нічого не допомагало, був такий період, що взагалі. І потім нам вже прописали балончик, що ми на балончику вже сиділи.
А скільки років?
Було 2,5, зараз їй 7.
Зараз. Угу.
7,5, перепрошую, так, вже до 8-го доходить.
Це 5 років такого було, так?
З 2,5 починалося, а десь так конкретно, десь так з 4, з 3 ми так вже і в кінці останній рік вже присіли на той от балончик, не знаю, забула правильно, перепрошую, як він.
Інгалятор.
Та, і ми, бо самі інгаляції вже не допомагали.
Інгалятор.
Ну і той балончик постійно ми також збільшували, і вже треба було і дозу, і вже треба було така безвихідна ситуація. І тут я от з Лілією, та от Оленка нам порадила, як то кажуть, Лілі, Ліля мені. І я прислухалась, бо не було виходу, треба було щось вибирати, або той укол, або треба було вибирати це. Ну і мені всі казали ні-ні-ні, але я думаю, попробую, бо виходу і так нема ніякого. Ну, слава Богу, скажу так, результат я побачила, в неї були задишки, вона практично не спала спочатку. Коли почали ми пити оцей елеф, солодкий їй давала елеф, ми поступово пили, буквально 2-3 тижні, все, в неї приступи пройшли. Зараз ми п'ємо півроку, ну, я не знаю, я кому розповідаю, мені ніхто говорить, що ну, це не може бути. Я кажу, ну як не може бути, якщо воно є? Кажу, я не знаю, може і не може, але воно і відбувається. Ну, лікарі ніхто теж нічого не розуміють.
Чому не приходиш?
А, ну та, вона мене дуже боялася, бо дуже така вже мала стрес, та вона дуже переживала, до лікарів не хотіла ходити. Вона плакала, постійно боялася. Ми от до стоматолога зараз почали, теж у нас там нові проблеми. То вона боїться, не хоче нічого лікувати. Вона каже, я здорова, бо я п'ю свої вітамінки і мені не треба до лікаря йти. <laughs> От вона тепер йде в школу, та оце я додала, було їй ще й монокот.
Це основне.
І лев солодкий монокот, оце вона разом все в комплексі п'ємо, ми вже півроку ми це п'ємо. І в неї, ну, буквально 2-3 тижні пройшло, в неї були перестали ті задишки, ті приступи. Ну, ми балончик зразу лишили, інгаляції, вона, правда, хворіє мені, ну, хворіє дуже-дуже рідко. Вчителька замітила з неї одної з цілого класу, бо вона дуже хворіла. Каже, я по вашій Аліні, вона Аліна називається, каже, дуже замітила.
І ми так додаємо зразу і монокот, як тільки починає більше вона хворіти, даємо подвійну, скажімо так, потрійну дозу більше. І буквально 2-3 дні я тільки зразу думаю, так, треба до лікаря дзвонити, треба слухатися йти, треба вже інгаляцію яку-то робити.
А тут раз і все.
І якось їй різко так, 2 дні проходить, і їй реально стає легше. І вона один раз, що пропустила ми школу 2 дні за оцих півроку, і це я хотіла її вести. Це вчителька каже, багато хворих, якщо маєте можливість, потримайте її. І я там добре, що потримала, і реально вона прийшла, і все було добре.
Вчителька хотіла просто відпочити.
Може відпочити, бо вона така та ще, ні, ну не знаю, вона каже, що знову не хапанула якусь віруску, бо то постійно був період, що хворіла.
Вихідний зробити.
Ну, якось, слава Богу, я не знаю, я продовжуємо це пити, я сама дуже, бо в мене свої є проблеми, також хочу попробувати.
Класно.
Задачі, Зоряна, задачі.
Розказати, а ви скільки давали стіка? Цілий стік давали?
Ні, третю частину вона п'є, Елеву і монокот зранку.
Угу.
Я разом, вона така дуже проблематична, вона ліки практично не пила ніякі. Перший раз, як ми попробували, я нас пригостила, вона плювала, вона дуже капризна, дуже імпульсивна.
Вона плівалася, ужас. Так.
Ну, вона зараз трохи спокійніша стала, до речі.
Угу.
Там, ну, сама по собі вона така живчик є, я не можу сказати, що вона тиха, <laughs> вона дуже активна, скажімо так, навіть гіперактивна.
Вони зараз всі такі.
Але вона якось стала така трошки, можливо, і серйозніша, і спокійніша, і краще спить. Та, правда, почала ще трохи так, що з нас з носом трошки почала сопіти, ну, ми ходили, аденоїдів немає. От взяли сьогодні, будемо дропси, хочемо покапати, бо їй сподобалось, нас Ліля була пригостила, от Ліля була порадила, та.
Дропс.
І вона каже, що їй зайшло, бо так вона нічим не давала ні капати, ні пити, у нас дуже були проблеми. Ми тільки на інгаляціях сиділи і все, це роки, буквально, ну, дуже багато років. І, ну, за це дуже дякую, так,
Звичайно.
вам всім. І хотіла ще сказати, в мене ж є песик вдома.
О.
<laughs> В нього почались такі проблеми, та, що Йорк, в них дуже слабкі шлунки. І почались як судороги. Як, ну, це як епілепсія, ну це не епілепсія. Ми робили обстеження, чоловік так дуже хотів, я не хотіла того пса, тепер він мене саме більше любить той пес. Я вже поначитувалася, що і тварин, і котів, і псів теж тим всім лікують, але буду пробувати. Ну, я вже його лікувала в лікаря. Проблеми, казали, там були в нього і печінка, і щось шлунок, що це з харчуванням. Ми перейшли були на корм. Коротше, що ми не пробували, в нього далі ті судороги продовжувалися. Ми і лікування закінчили, ну і я вирішила попробувати все ж таки, можливо, йому. Ліля, мені все, Зоряна, візьми, попробуй, Зоряна. Я почала читати, реально багато поначитувалася. І попробувала одну капсулу зелену Елеву, я практично ділю плюс-мінус на тиждень.
Ну, наразі в нього були судороги, бувало таке 2 рази в тиждень, 2 рази в день, перепрошую. До мене мама приїхала, каже, треба, напевно, буде його присипляти, якщо так буде, ну бо як? Шкода, 3 роки він вже живе, та дитина звикла, ну, та я вже, полюбе, діти звикли. Я не знаю, ще ні разу не було того тих судорогів.
Ого. То за скільки часу?
Вже ми п'ємо вже другу таблетку.
Тиждень?
Ні, вже перепрошую, вже другий тиждень. Вже другий закінчуємо. Ну, я не знаю, ну було раз, два рази в тиждень.
Супер.
Пішло спочатку загострення, що в малої було загострення, були такі кашлі, були то обструкції, і різко сходило. Я інгаляції так і не робила. Різко в неї починалося, і зразу на другий день вона вночі свистить, ми з чоловіком її перевертаємо то на одну сторону, то на другу, то в неї задишки, вона не може дихати. І так само от в пса було. Його трусило, було так от рано, вечір, рано, вечір. Я думаю, все, капець. А тут різко йому стало добре.
Клас.
Я вже кажу, значить, буде ще жити. Правда, їсть вже все, не корм, вже їсть і ковбаску, і сир, коротше, він зато щасливий. І каже, значить, будемо жити якось на Елеві. І будемо, я не знаю.
І не плацебо.
Ну там гарно,
Дуже
Так.
дуже
гарно.
Я не знаю, правда, скільки я йому того додавати, бо я хочу собі попробувати.
гарний результат.
Дилема.
Але я хочу, але я якось йому воно, ну, по чуть-чуть, не знаю,
Уроки в пріоритеті.
Ні, ну в мене прохання лише з одної миски вже не їсти.
потім.
Не доїдайте.
Я вже щаслива, не знаю. Мені говорять, я от хотіла сестру, і в мене сестри там також проблеми, і в малого її, я от просила їх, ну, щоб прийшли, вони не прийшли, ну, трохи нема можливості, каже, бо то треба постійно, щоб пити. Ну, я її розумію, бо я також сама ніби стараюсь за дитину в першу чергу, але вже і пса підключила, скажу так, ну, ніби і смішно, але, ну, коротше, дитина
Дивіться,
Дуже гарний
тішиться, я не знаю, я
ваша дівчинка має 7 років, а в нас внучата є теж так само 10, 8, 10, 9 і 7.
результат.
Хай буде. І ми своїм даємо звичайні капсулки. Ну не то, що даємо, вони самі хочуть. Вони зранку встають
ті гірки
Так.
там.
вона не п'є.
Зорянка, то треба просто спробувати. І все.
Я давала, я не знаю, мені щось не виходить.
І буде супер. Ну ви собі візьмете і їй попробуєте дасте.
Просто з нею треба, певно, поговорити.
Вона п'є ото зранку стакан, я їй наливаю води, даю туди третю частину елеву солодкого і сиплю туди один імунокод.
Оксана би поговорила, вона би пішло.
Отак вона п'є ніби
А,
Все, і не
кожен день.
і то теж гарно, так.
треба, ну, хай буде.
Ну, гірке я пробувала, ну, вона не хотіла, і в неї там ще та зубами щось, чи то, можливо, я ж так собі думаю, можливо, воно повилазило, є зараз якісь загострення, можливо, пішло і з носом, ну, але я ходила по лікарях, як такого я ніби дуже сильно критичного не бачу.
Ні, зараз не та ситуація. Ну.
Головне, що дитина в мене нормально.
Ну, все стане на своє місце, ну, все відрегулюється.
Та, я також думаю, що, можливо, треба час, і, ну, я так тішуся, дуже тішуся, бо ми дуже намучилися. Я до чоловіка кажу, ну, бачиш, він нічого не відповідає, ну, і сестрі, і мамі кажу, ну, та, я кажу, ну, що то таке, вона не могла за день-два перерости, і їй чим раз, тим гірше ставало.
Спостерігає.
Бо, кажу, за астму переростають, ну, переростають, ну, вона в школу практично не ходила. Ми постійно хворіли, ми постійно гормони, ми з гормонів не сходили. Постійно, ну, вона жила з маличку просто гормонами, це, ну, я не знаю.
Бачу.
І в неї вже і по гінекології ми вже, воно вже пішло, було загострення.
А як же воно дає що?
Ми вже від гінеколога не злазили. Коротше, вона намучилася так лікарями, можливо, дістала такий стрес, страх, стрес і, не знаю, невропатолога, коротше, де ми вже тільки не були.
Стрес. Звичайно.
І зараз вона каже, я п'ю свою вітамінку, і я здорова.
Я здорова.
А зуби, каже, ну,
Все.
От віриш.
з часом, та, вона ніби не хоче, з одного теж болить, але...
Дивіться, а в нас в чаті,
Дивіться, в мене тоді пропозиція. Візьміть донечку з собою, вона вже готова навіть лекції читати. Видите, вона вам каже, що все буде добре, то вона вас підтримує тепер.
Так, вона так впевнено. Я кажу, бачиш, ми песика годуємо, і він теж здоровий. І ти то п'єш вітамінку, то її вітамінки. І він, і вона здорова. Вона каже, так, і він, і я.
дивіться, в нас десь в чаті, бо ми маємо і чати робочі, і в Вайбері, і в Телеграмі, і в нас скидали інформацію, мужчина старший, були зуби дуже жовті, ну такі жовті, прямо там і карієс, і все.
Ну все, супер.
Було, так.
За місяць часу зуби висвітлились, за 2 місяці ще багато краще стало. А це все від нашої капсулки, що її розсмоктує людина.
В неї якби емаль стисалася, взагалі стерлася з постійних зубів.
Та гормони, ну.
Так.
Гормони?
Воно просто її щистилось буквально, але ми, яке загострення пішло, ну от як ми пили в неї
Це гормони впливають сильно.
Дивіться, ви ще зовсім мало п'єте, знаєте, вам треба трошки часу ще
якось, я не знаю. Так.
Організм відновиться.
набратися. Нічого, все відновиться.
Їй вже хочуть наркоз робити, і уздечку підрізати,
Ну, то я.
Ні, ну ви мама, чи ви готові дитину дати на таке?
пластинку ставити. Ми вже робили наркоз 2 роки з половиною, в неї була одна ситуація.
Ну, це було колись, пройшли.
Ну, ми вже перейшли багато з нею, і я вже не хочу їй нічого <laughs> робити.
Тобто то вже змордована.
Вона вже дуже, там, мені вже просто шкода дитину, чоловік також проти, каже, ніякі наркози, він і тоді не хотів, вона дуже мучилася, і постійно зуби наривали, воно все, ну і свекруха, і мама мене всі відмовляли, але ну, ми мусили тоді зробити, зараз вона
Ну, та я.
З нашим продуктом точно буде.
вже...
Все буде добре. Організм
Ну, ми будемо
Наберіться терпіння.
відновиться.
пити, там, треба терпіння.
Я вам ще скажу, от капайте дропс під язичок, отут в ротову порожнину капайте, всюди капайте, в носик, всюди.
Ну, от я взяла, буду і...
Я вам скажу, от наші дітки, до речі, теж мали таку властивість, от носиком дихали так, не могли
Ну так сапі.
Ну, вона от сопить кожну ніч, і вона не може дихати і нормально спати.
тягнути,
В неї ніби і рот закритий, деколи він привідкритий, і вона не може дихати добре.
Воно пройде все, воно пройде, тому що в наших дітей всіх пройшло. Наші діти всі мали таку схильність. От десь захворіли, ну, там підчепили якийсь вірус, вже треба бути вдома.
І ніяких ніяк.
Лімфатична система через носик, мабуть.
Так. І ще хочу вам розказати за рол. В нас Наталя Дорош, вона вставляла зубчики, і коли там в неї, ну, врощували той імплант, так, то було дуже пошкодження велике, і синяк був, і болі були, вона отим ролом спаслася. Розумієте? Вона мастила, просто вона каже, я мащу, я чую 15 півгодини, і біль кудись зникає. Просто йде. Ну, це просто унікальний продукт.
Швидка допомога.
Так, швидка допомога. Так що ваша дівчинка здорова, ви здорові, собачка ваша здорова.
Так. Ми вже знаємо, що ми вже всі здорові.
Ми вже так говоримо, ми здорові, все. І вона каже, та я здорова.
А фактично так воно і є.
Молодці.
Що ми промовляємо ротом?
Ми вже так як психосоматикою займаємося.
Правильно, правильно.
Ми здорові, ми здорові, все, лягаємо спати, ми здорові, стаємо здорові.
Ще здоровіші.
Ще здоровіші, так.
Так. Дякуємо, Зорянка.
Супер, гарно.
Вам дякую.
Дуже дякую. Дякую.
Вам дякую також.
Дякуємо, що ти до нас завітала.
Дякую вам.